Нестримна, завжди оригінальна, така, не говорити про яку просто неможливо, екстравагантна і єдина у своєму роді. І все це про Ірену Карпу. Знайомтесь, Ірена – українська письменниця, співачка, журналістка. У своєму доробку має чимало літературних та музичних надбань, а також шалений досвід роботи на провідних каналах України. Одна з засновниць гурту «Фактично самі», який з дві тисячі сьомого року переформатувався в гурт «Карпа». А ще Ірена затятий турист, та про все по порядку. Зустрілись з Іреною нам вдалося на фестивалі «Володимир дві тисячі дванадцять». Ні для кого не секрет, що її гурт «Карпа» мав годинний сет на фестивальній сцені. А одразу по приїзду Ірена люб'язно погодилась поспілкуватись з нами.
Ну, добралися чудово. Добре, що є єдине, що, що там, на що гарно витратили гроші до євро, це дороги, відремонтували дуже добре цю рівенську трасу, завдяки чому якось можна так без напряга добиратися зараз в якісь такі приємні нам частини Західної України. Бачите, мені принесли е, коктейль. А чого він такий зелений? Сір. А, о, добре. Клас, дякую. Бачите, зустрічають з мохіто і з лаймом, і з м'ятою взагалі. Ну, ми тут вперше, вже відразу в готелі, що приємно, якась така е, історична довідка є, де ти тут є. Я дуже здивувалася, що тут Стравінський недалечко народився. І якісь, і що є такі, перепрошую, що є е, цілком неповторні якісь архітектурні речі. Тобто, ну, я дуже сподіваюся, що у нас буде трохи часу, ми зможемо погуляти і подивитися, що тут навколо взагалі є. Ну, тішить взагалі для себе відкривати нові місця. А ви зараз на момент інтерв'ю ми тут всього хвилин п'ятнадцять перебуваємо в Володимирі Волинському і чекаємо на їжу, але поки що все так дуже мило, і ініціатива хороша цього фестивалю, бо дійсно це не тільки рок-концерт, це і там для малих якісь фестивалі морозива, там це і виставки собак, це дуже класно, ну такий масштабний проект, і ну, просто можу потішитися, що в людей такі стільки ентузіазму і вміння доводити щось до кінця, бо, як правило, люди щось планують багато, як в Україні заведено, а мало хто доводиться до того, щоб момент, щоб воно було реалізоване.
Ну, власне, як журналісти знаємо, що Ірена Карпа – це багатогранна людина. Ну, зупинимось трішки поки що на музиці. Е, проект «Карпа», наскільки знаємо, ну, сама група існує з дві тисячі сьомого року з альбому «Інжир», так?
Угу. Угу.
Е, чому, власне, так сталося? Ну, до того були фактично самі. Е, що спровокувало, можливо, чи, чия ініціатива була от зміни такої і зміни, в принципі, музики? Адже якщо порівняти музику фактично самих і Карпи вже гурту, то вона змінилася.
Угу. Вона змінилася, але ти знаєш, у нас насправді музика мінялась від альбому до альбому, тобто це не то, що там от ми якось там радикально грали якийсь тяжолий русський рок, а тут раптом почали співати якийсь український етно.
А музика мінялася, і в той момент ми порахували, що зручно зробити буде ребрендінг просто гурту, змінити назву. У нас так додалися кілька нових музикантів, кілька старих полишило гурт. А погода це не зробила, тому що кістяк залишався той самий: Артур, Данілян, Олег, Артем і я. І просто якось та менеджерка, яка в нас була тоді, вона щось дуже настоювала, щоб саме зробили назву Карпа, бо було трохи тупо на концертах гурт, який називається «Фактично самі», а люди кричать «Карпа, Карпа», знаєш, ну тому що попробуй викрикнути «фактично самі». І а зараз інша крайність, зараз якісь такі недалекі ведучі, наприклад, ну от бачиш, дуже приємно, там ти в курсі, в якому році що помінялося, а більшість людей, знаєш, беруть і оголошують, а зараз для нас виступить Ірена Карпа, знаєш, ну і мені приходиться весь час цю дежурну шуточку кидати, слухайте, я не Алла Кудлай, я не соль, сольна співачка, Карпа — це група, це просто, ну от як є там, наприклад, я не знаю, ну, є Наталка Карпа, це також, ні, ну от Земфіра, це також, наприклад, гурт Земфіра, знаєш, і от якось до цього там теж, можливо, важко було звикнути, але от воно так, так якось і є.
Наталія Карпа.
І не знаю, якби я, мені взагалі все одно я можу назву гурту там міняти хоч щотижня, знаєш, якби головне, щоб були концерти і щоб нас слухали при цьому. Ну і музика міняється, і наступний альбом буде ще якийсь інакший, хоча, до речі, дуже цікаво міняється сприйняття нами нашої ж музики. Був час, коли я взагалі з альбому «Курва Камбекс» фактично самі не могла взагалі нічого спати, воно мені вже тут сиділо, просто, знаєш, ну такі, ну скільки можна це? Ну, а потім раз, і ти розумієш, що от на, на фестивалі, на таку тусовку, коли народ прийшов послемитися, то воно найкраще йде, знаєш. І був час, коли там всі е, якісь казали, боже, типу, що це за альбом е, якоїсь чотирнадцятирічної дівчинки, яка співає, там, що ж ти, сука, мене не любиш, знаєш, там, ці всі підліткові страждання. І що ти думаєш, проходить от реально кілька років, і я бачу, що пісню «Любий мій екс, дякую за секс» це улюблена пісня дівчат, яким за тридцять, реально, тому що вони розуміють, про що вони вже говорять, знаєш. Причому такі цілком нормальні, состоявшиеся женщини, що називається. Тобто тут от, якби міняється це все, і я дуже рада, бо музику нам вдалося робити таку, ми не гналися за модними тенденціями, що от зараз всі роблять цей звучок, і я зроблю так, чи от зараз всі в кліпі роблять так. І потім, коли, коли щось робиш в тренді дуже сильно, це потім сприймається як розові лосіни з нашого дитинства, знаєш, і там якась, і, і салатові шнурки, я не знаю, чи ви ще це застали, але в мене це в дитинстві це був і там якісь джинси Мальвіни, воно, ну, кумедно. Відповідно, коли ти не женешся за модою і носиш там щось просто стильне, але, але не дуже модне, воно, типу, і ти його і через п'ять років вдягнеш, і через там вісім воно буде актуальне. То саме з музикою. Pink Floyd чогось слухається і зараз нормально. А ранні треки Майкла Джексона — це вже дуже смішно, знаєш, тому що він був тоді саме якби в тенденції.
Очі твої, навіщо я їх покохала, очі твої, а-а-а, очі твої, за тебе серце
Якщо взяти, до прикладу, альбом «Інжир», він, от, ну, на мою думку особисто, слухався одною хвилею.
Угу.
І, власне, ну, от, вже наступний альбом був чисто англомовний.
Угу.
Звідки цей перехід? Чи це чисто ваша, ну, можливо, освіта як філолога, чи, власне, просто якийсь експеримент?
Ну, він не чисто англомовний, там є французька пісня одна, є іспанська, є італійська.
Ні, ну,
Тобто ми от якби з усіх мов, якими я володію, я туди не включила індонезійську і російську. Ну, російську, причому принципово, я не, не буду <laughs> нічого робити. От. Нічого лічного, що називається, друзі в мене в Росії є, але просто з огляду на ту ситуацію, яка в Україні відбувається, я вважаю, що це якось буде неправильно з мого боку, принаймні. Е, ну і тут в пісні ці всі, вони накоплювалися дуже давно, тобто щось там ще написала я там, ну, ледь не років там вісім тому, і потім вони там якось збирались, збирались, збиралися, їх нікуди було приткнути от саме за цю, через цю статеву ознаку іншомовності. І ми їх всіх згрупували в кінці кінців от в один альбом, запхали і якось так ще цікаво розмістили, що той, хто філолог, хто, хто може якось розібрати, то чути, що спочатку в мене немає акценту, а під кінець він з'являється в англійській мові. Ну, тому що моя англійська зараз, відповідно, після шлюбу з громадянином Америки, вона мінімально якось виправилася в сенсі вимови. От, але далі от ті пісні, які зараз є, які на стадії розробок, вони є різними мовами. Знову ж таки, є іспанська, є англійська, є кілька українських, які, я дуже сподіваюся, дівчаткам замінять оці всі «Сука, мене не любиш». Тобто також дуже стьобний текст і цікаво, що там буде ще з музикою зараз.
чи поєднуєте, власне, от, свої мистецькі захоплення, літературу і музика, чи вони якось пересікають, чи це все ж таки тут Ірена Карпа як письменниця, а тут просто як музикант?
Ну так, абсолютно. Я думаю, що все-таки вони не пересікаються. Я не можу сказати, що я сижу, пишу книжки і слухаю нашу музику одночасно. Але це дійсно абсолютно незалежні два види діяльності. Ну це як із серії, не знаю, люди там такі... Сього... Ввечері працюю журналістом, вдень я, типу, ходжу там в офіс, мамі бухгалтерію веду. Ну, от є, є щось таке, тобто я, ну, слава Богу, у мене немає начальника, оце найбільше щастя мого життя, що в мене немає просто боса, який би мені казав, що мені робити. І, ну, музика – це все-таки наша групова активність. Я в аранжуваннях мінімальну роль приймаю, це в основному Артур Данілян, Олег Артем, а книжки так я пишу сама. Тобто тут уже жодної командної роботи немає, це цілком індивідуальне щось таке.
Sagt meine Mutter. Ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, отакий, ось такий. Ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, отакий, ось Ти мій отрутохімікат, мій потенційний банкомат. Я ж не привикла всіх підряд. Ти знаєш, давай забудеш свій пін-код, закриєш очі, а не рот, і свого щастя ти не провтикаєш. Запудрю собі мозок, на пиці крепатура, і гордо по морозу you can do it, дура, дура. Запудрю собі мозок, на пиці крепатура, і гордо по морозу you can do it, дура, дура. Ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, отакий, ти такий. Ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, отакий.
Зараз я здала книжку, наприклад, нову, і зараз у нас ну, до літа, зараз там те, що я бачу, там п'ять концертів є, наприклад, які нам треба зробити, і ну, є репетиції. Більше мені подобається, звичайно ж, виконувати музику, ніж читати вголос там свої книжки десь на людях. А, ну, і книжка, до речі, теж та, яка вийде, вона також така компіляція різних коротких історій з різного часу. Ну, воно якось, я не знаю, до речі, мені було б дуже важко, якби мені сказали, все, от можна займатися чимось одним, робити такий вибір, я просто не бачу потреби його робити нікому з нас. Якщо ти вмієш із серії малювати, співати і танцювати, це не значить, що ти маєш покинути дві інші активності, займатися якоюсь одною. Ну, і Боженька дала всі таланти, ну, от якби мені тут завжди слова Ісуса Христа в голову приходять, так багато дав я вам, так мало взяли ви. Тобто, ну, ми не маємо права зривати жодний з тих навичків, бо нам кажуть батьки, батьки, та це не престижно, іди там вчися, там, не знаю, на кого зараз, раніше було на юриста-економіста, типу, нафіг там тобі, наприклад, твоє мистецтво, там, чи писанина, чи ще щось. Ніколи не можна слухати отак інших, ну, можна максимум робити вигляд, що ти їх слухаєш, але найбільший гріх – це от саме зрадити свою природу і свої, свої мрії на догоду комусь, хто вважатиме, що так для тебе краще.
Певне, чимало людей у нашій державі, зауважимо творчих людей, про яких постійно гомонять, та все ж до Карпи їм ще далеко, адже Ірена відкрита і свої думки не збирається тримати при собі. Таким чином ділиться вона з нами про все, що б ми не запитали.
Who's there waiting alone, hating, looks like, like another boring people, no other.
Порівнюючи ті ж самі альбоми музичні, там, до прикладу, Курва Камбек, Інжир чи там Б П П, так само книги, ну, будь-які там Дубло і зло і вже Піца Гімалай, ну це різні речі.
Угу.
Все ж таки, за якими догмами, можливо, принципами живе Ірена Карпа, і от, тому що читаючи, слухаючи це, здається, що просто от стихійно це якось знаходить. Чи є якісь, можливо, основи, чи це все-таки от просто від, від перечуттів якихось, від...
Основа в мене одна – це свобода. Я, я думаю, що більше в мене немає якихось таких постулатів і обов'язкових принципів. Я де тільки можу, я намагаюся Бути вільною, я намагаюся позбуватися страху і допомагаю в цьому іншим. Я, наприклад, останній мій страх, якого я позбулася, це був страх порожнього залу. Це те, що мене взагалі переслідувало в страшних снах, що в нас концерт і ніхто не прийшов. Ну, я думаю, що це у всіх музикантів є. Після того, як ми виступили, до речі, теж з групою Sky мали виступати, вони взагалі не прийшли на той концерт. Це було на фан-зоні, на Євро, в той день, коли був чемпіонат, коли Україна грала, і на Майдані теж було якихось п'ять вільних сцен, а ми, нас запросили виступати на тій, за яку брали гроші за вхід, і вона була в такій дупі десь далекій. Ну, відповідно, прийшло три бабці і один бомж, який взагалі відривався і танцював, і ще якихось кілька людей, які прийшли там, бо я їх персонально запросила, бо я десь перечувала, що таке буде позорище, і навіть ні, ні, ніяк його не піарила, той концерт. Але все, от я стояла, співала, розуміла, все, після цього мені не страшно нічого абсолютно, що б, що би не сталося, коли взагалі. Ну таке, але дуже був гарний звук, гарна сцена, тобто все-таки було, мені було дуже шкода це радіо, яке це все організовувало, бо вони там попадали десь тільки в дві тисячі євро щодня на оренду цієї апаратури, і там ніхто з людей не прийшов на той концерт. Ну так от, ну просто що, розуміти треба завжди, що життя коротке, треба отримувати максимум якогось такого задоволення, але ми за все задоволення повинні мати так само відповідальність от із серії, що ти розумієш, що ну, якби твоя свобода – це все-таки усвідомлення відповідальності, як казав товариш Сартр, приснопам'ятний. От, а все інше це так, на природних чуттях, знаєш. Я от не бачу сенсу притворятися взагалі кимось кращим, там, ніж я є. І мені не цікаві люди, які притворяються так само. Мені цікаві тільки якісь люди, які, які є самі собою. І, до речі, ще з віком також з'являється певна толерантність. От раніше я там не могла людям прощати те, що вони там якісь трохи тупі, там, чи що вони якісь скупі, знаєш, ну, ти відразу там рубаєш їм. Зараз я якось так, ну, добре, добре, ну, тобто, ну, не можна орієнтуватися, що всі будуть якісь такі дуже адекватні і класні. Ну, я спокійніше так ставлюся, але просто треба дистанціюватися, але спокійно там не кричати цій людині. На, їй так самі з собою жити доведеться далі.
Чи не було таких бажань, можливо, в музиці, ну, поєднати якоїсь музики, чи притягнути до себе якихось музикантів, можливо, з етнічним примістом, інструментами, власне, тих захоплень, які от побутують у вас?
Ну, в нашій музиці сенсу в цьому не бачу особливої, тому що в нас все-таки ми, ми інші, ми оригінальний контент якийсь створюємо. Я слухаю етномузику, дуже люблю саме українську етномузику, вона неповторна, вона там є такі, ну, дуже круті речі, яких немає там жодних інших народів. Наприклад, мені, я слухаю просто окремо мантри, там тібетські, які записані. Мені подобаються деякі гурти українські, наприклад, Козак Сістем, вони роблять цілком таку нормальну, професійну, круту музику, яка базується на етно. Але дуже багато ще на цьому етно є і спекуляцій, коли виходить така шароварщина, що тобі просто соромно слухати в черговий раз, коли там ту бідну Галю підманули, <laughs> повезли з собою.
От, це, це не зовсім наше, але я, я припускаю це якби в рамках співпраці з тими ж Козак Сістем, наприклад, заспівати яку-небудь пісню з ними там етнічну. От зараз те, що я, я придумала таку а-ля мексиканську народну пісню, ну таку дуже дурнувату, і ми її, напевно, з Іваном разом заспіваємо, подивимось. Ну, швидше за все, вони будуть грати там, щось ось таке буде, так, цигану, іспану якесь. Та мені, насправді, чим несподіваніше, тим цікавіше, чим, мабуть, якийсь такий, би був дійсно такий неочікуваний образ, тим, тим воно краще. Мені подобаються ролі якихось таких сильних, неординарних жінок. І, і ну, заради приколу, звичайно, там на якихось презентаціях я вдягалася в білявку, там білий, біла перука, костюмчик медсестри, ну все таке. Ну це було так страшно, що мені самій хотілося голосно кричати, коли дивилась на себе в зеркало, <laughs> знаєш. Десь такий був стан. І, ну, може, когось ще, ну, не знаю, ну, мадам Кюрі, наприклад, зіграти, ну, якогось історичного персонажа. Мене дійсно дуже легко перевтілювати. От є такий термін у візажистів, як пластилінове лице. Тобто, що ти там все, що захочеш, ти домалюєш. Буквально Фріду з мене вдалося зробити просто червоними губами і домалюванням цієї моноброви, якої, до речі, не було у справжньої Фріди, це вона собі домальовувала, це типу на, на картинах, на портретах. От, тобто, ну, хочеться взагалі акцентувати увагу людства на якихось непересічних особах. Тому що пересічних, ви бачите, кожен день по Тельману, зранку до вечора ці всі співаюча спідня білизна. Прости Господи, дай їм Боже здоров'я.
От, до речі, телевізор взагалі, що для вас? Чи радіо, чи, можливо, чи це взагалі від того відсторонення? І що порадили?
Телевізор я не дивлюся вже років чотирнадцять, в принципі. Не дивлюся, не дивлячись на те, що я на ньому працюю час від часу в якихось проєктах. Ну, тобто так, телевізор – це такий якийсь мій, це моя сумочка, звідки я час від часу дістаю гроші, скажімо так. Але після того, як закрили там культурну програму, на якій я працювала, яка дійсно була достойна, там можна було спілкуватися з режисерами, з письменниками, з якимось там достойними музикантами, акторами. І сказали, що краще ми будемо крутити в цей час російські серіали, там із серії, де нас всіх спасають доблесні ФСБшники із рук терористів. Все, якби в мене там останні вже якісь бастіони мого, моєї довіри до українського телебачення, вони вже впали, тому що, ну, насправді переступати щоразу через себе щось цей весь страшняк робити немає сенсу. І е, добре, що зараз є інтернет, людина може просто черпати собі ту інфу, яку, яку їй конкретно потрібно, вона собі забиває на Ютубі пошуковик слова і вуаля, ти можеш підключитись до чогось каналу, ти можеш слухати собі там Last еф ем радіо, музику таку, яку ти хочеш, тобі не треба буде чекати, що пройде десять гівняних пісень і буде якась одна нормальна, там, чи, чи, чи пройдуть оці брехливі новини і покажуть там якийсь шматочок комедійної якоїсь передачі, ти просто собі точечно це робиш.
Тому як тільки інтернет добереться вже там до кожного останнього села, вчіть своїх бабусь користуватися інтернетом, <laughs> відразу, мені здається, стане трохи краще, того що люди е, дуже сумно, але чіпля, чіпають, черпають інформацію, ну, з таких медіа, якісь там, боже, прости, газети дві тисячі, ще там щось. Ну, тобто повний треш, який розповсюджується, наприклад, в Києві десь там в метро безкоштовно, з абсолютно лівою інформацією, проплаченою, самі розумієте, ким, і, відповідно, потім ще в людини такий посил, ну, по телевізору вже говорили. Тобто в сучасному світі телебачення витіснило ту функцію, яку колись там займала церква, наприклад. Тобто телевізору вірять отак от безпрецедентно. Чим це дуже дивно, навіть моїх батьків, які живуть на Західній Україні, які дуже добре скептично до всього ставляться, в них все одно що там цілий день на фоні включений Інтер, бо вони там якихось своїх інтернів чекають. І воно зомбує, ну так чи інакше, ця яка-небудь політична реклама, там, ну це вся брехня. Тобто так чи інакше воно тобі десь записується на а, підкірку головного мозку. Просто, по-моєму, це зло, його треба виключати, людям треба спілкуватися між собою, ми, ми втрачаємо цей навик дуже сильно.
Soledad, mi amor, es su puta quieres, yo me voy, ¿qué esperas? Mira, there's only one thing you should know before you go. My heart is broken, you can put it in your sandwich box. If you're disgusted by the new thing that you own, try to remember what you had before.
Я, в принципі, останні кілька років така громадсько активна, напевно, з дві тисячі четвертого року починаючи, тобто це не кілька років, це вже <laughs> років, дай Боже, вісім. І не знаю, знаєш, заставити себе щось вигадати таке я не можу. Тобто в мене стихійно все-таки створюються тексти. Ми заспівали з Полежакою під стінами Верховної Ради пісню на захист української мови, це був його текст. Тобто, якщо мені хтось щось таке напише, я з задоволенням це виконаю. От, але, як на мене, то текст Положинського про «Я не хочу бути героєм України» його вже, в принципі, не переплюнути. Там настільки все чітко, вдало і взагалі талановито зроблено, що так. Ну, але, до речі, Полежака, от тут іще от Полежака, Жадан, вони дуже-дуже сильні, потужні в цій от такій громадянській ліриці. І якось я і близько до них не валялася, там, скажімо, з тим, що можу зробити я, тому я можу тут бути тільки виконавцем.
А уже після інтерв'ю ми з нетерпінням чекали на виступ такої маленької та на перший погляд тендітної дівчинки на сцені фестивалю «Володимир». А в результаті вона порвала всіх присутніх своїм драйвом та шаленою енергетикою.
Навіщо і на що казати те, що буде краще? Навіщо? А ти ні за що не віриш в те, що буде краще? Кіріан! Кіріан!
Така вона, Ірена Карпа. Аби краще дізнатись про неї, порада вам одна: читайте її книги та слухайте її музику, а в них вона вся повністю.
А може, досить вже тобі мене не цілувати і борщу мені не наливати, наливай свої біля соусу. Кирил! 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 Кирил!